Сили оборони України в ніч на двадцять восьме листопада завдали ударів по низці важливих військових об'єктів на Росії та на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, було уражено нафтопереробний завод у Саратовській області, який випускає понад двадцять видів нафтопродуктів і забезпечує потреби російської армії. Після серії вибухів на підприємстві спалахнула пожежа, а результати влучань уточнюються. У той же час російські ЗМІ повідомляли про вибухи поблизу військового аеродрому в Енгельсі, тоді як Міноборона Р Ф заявляло про нібито збиття понад сотні українських безпілотників у різних регіонах, зокрема й у Саратовській області. Потужного удару також зазнало місце зберігання ударних Б П Л А на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. За попередньою інформацією, було вражено кілька елементів російської протиповітряної оборони, зокрема комплекси «Панцир С один» і «Тор М два». Після подавлення П П О Сили оборони України знищили ангар, у якому зберігалися безпілотники «Оріон» і «Форпост», а також завдали удару по командно-диспетчерському пункту та військовій вантажівці «КамАЗ». Крім того, уражено райони зосередження особового складу противника та склади пально-мастильних матеріалів на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. На тлі цих подій у Росії заявили, що отримали від Сполучених Штатів нібито узгоджені з Україною параметри мирного плану. Про це повідомив речник Путіна Дмитро Пєсков, зазначивши, що обговорення цих параметрів із американською стороною нібито має відбутися найближчим часом у Москві. Він також заявив, що питання визнання так званих територіальних реалій між Росією та Україною буде визначатися під час переговорів. Раніше ЗМІ оприлюднили американський план завершення війни, що складався з двадцяти восьми пунктів, значна частина яких суперечила українським інтересам. Після переговорів у Женеві двадцять третього листопада стало відомо, що документ скоротили до дев'ятнадцяти пунктів, але зміст оновленої версії публічно не розкривають. Подальший розвиток подій залежатиме від позицій сторін та їхньої готовності дотримуватися міжнародного права і відновлення територіальної цілісності України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.